Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я нічого не прошу, я вам хочу сказати благу звістку, що Ісус Христос вас дуже сильно любить. Згідно Івана три шістнадцять, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Ісус Христос нас дуже сильно любить. Він бачив, що кожна людина має гріх на собі, який неможливо знести. І Він спустився з небес на землю, щоб я і ви могли мати життя вічне. І пішов на хрест, забрав все наше прокляття, щоб ми, увіривши в нього, могли бути з ним. І в цей час, коли є війна, коли є багато всяких проблем, страждання, тільки Ісус Христос може дати спокій і надію, тому що Він благословляє, тому що Він бере тебе за руку і йде з тобою. І тільки Він може дати, тільки Він може дати надію, тільки Він може дати стопроцентовий захист в цей час. І нехай Господь Бог благословляє вас в ім'я Ісуса Христа. І Він вже благословив, подарувавши нам найбільший подарунок. І цей подарунок – це є спасіння в Ісусі Христі. Бо ми ще коли були грішними, Він забрав все наше прокляття на себе. Я хочу зараз за вас помолитись, дорогі, за те, щоб в нашій країні був мир. Бо я вірю і знаю, що тільки Ісус Христос може дати мир в нашій країні. Тільки Ісус Христос може захистити.
Помолись за наших воинов.
Добре. Дорогий Господь, Бог, я приходжу перед Твоє лице, і я прошу за нашу країну, за всіх цих людей, за наших воїнів. Я прошу, давай їм сили, Господь, благословляй їх в ім'я Ісуса, Господь. Тобі можливо все, Господь. І я прошу, благослови їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословінь вам.
Амінь. Дякую.